Доброго дня! Ми раді вітати вас на нашому засіданні Міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Певний час ми з вами не бачилися в силу об'єктивних причин. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб обговорити ряд нагальних питань, пов'язаних з е, ходом е, роботи нашої координаційної ради. Зараз у нас місячник правових знань проводиться, теж проговорити про ці питання, ну і, можливо, обговорити деякі, скажімо, питання, які викликають певне занепокоєння стосовно е, правового виховання уже не нашого підростаючого покоління, а дещо старшого покоління, а саме батьків наших виникнень. Загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період дві тисячі шістнадцятого року» у нас є кілька доповідачів. Я думаю, ми заслухаємо їх всіх, а потім е, проведемо невеличке обговорення. Е, перший доповідувач у нас начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Петрівна Усанова.
ООН про права дитини. В січні цього року було розроблено та прийнято міський план заходів на виконання цієї загальнодержавної програми, і уже протягом всього дві тисячі дванадцятого року ми працювали над втіленням його в життя. Що стосується повноважень нашого управління у справах сім'ї, дітей та молоді, то на нас покладені певні функції, які захищають і допомагають реалізувати права дитини. Зокрема, це видача посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї. З дві тисячі десятого року ми здійснюємо видачу цих посвідчень, і на сьогоднішній день ми вже видали п'ятсот вісімдесят посвідчень батьків з багатодітної сім'ї і тисячу сто сорок посвідчень дитини з багатодітної сім'ї. Але кількість цих дітей в нашому місті дещо більша, тому що посвідчення видаються діткам, які вже досягли шестирічного віку. Крім того, наше управління здійснює ще одну адміністративну послугу – це направлення на оздоровлення та відпочинок дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Тобто тут іще ем, в дії реалізація одного з прав дитини – це право на оздоровлення та відпочинок. Ми здійснюємо підбір та направлення дітей за рахунок коштів бюджету різних рівнів. Так?
Ну, єдине, от я хочу ще додати, дякую, Ольга Петрівна, будь ласка, сідайте, звернути увагу на е, оці два заходи, які новорічні у нас будуть. Перший захід – це Святий Миколай, звичайно, сприяти організації в ваших навчальних закладах штабів Святого Миколая. Ну, це ви вже Робили багато років, допомагали і учнівському самоврядуванню, і активістам, які займаються цією акцією. Надати їм якусь кімнатку, надати їм, можливо, можливість пройтися на якихось виховних годинах по класах, донести інформацію до всіх школярів про цей захід, ну і залучити якомога школярів до участі в ньому. Звичайно, ми не хочемо, щоб це було примусово, не треба доводити там різноманітні плани до двору, на клас там якийсь список, по там п'ятдесят копійок чи по гривні збирати не треба. Це абсолютно добровільно. Заступнику керівника Крюківської служби у справах дітей Руслану Юріївні.
На сьогоднішній день на обліку служби перебуває сімдесят чотири дитини зі статусом дитина позбавлена батьківського піклування та вісімнадцять дітей зі статусом дитина-сирота. Також на обліку служби перебуває сорок вісім видів алкогольних та тютюнових виробів. Також ми регулярно проводимо дні спільних дій в інтересах дітей спільно з працівниками управління праці та соціального захисту населення, Центр, Центром соціальних служб, кримінальна міліція, медичні заклади та заклади освіти району. Протягом цього року було проведено двадцять таких заходів. Ми відвідуємо багатодітні сім'ї, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Під це- під час проведення бесід ми надаємо консультативну, юридичну допомогу. В разі необхідності ми запрошуємо їх до нас в службу у справах дітей. Є у нас, ми так називаємо, маленький банк одягу, люди, які
Становлення в Україні правової держави і громадянського суспільства неможливо без участі правників молодого покоління, тих людей, які завжди виступають ініціатором і провідником нових поглядів, прогресивних та сміливих ідей. Саме тому в дві тисячі дев'ятому році в Кременчуцькому міському управлінні юстиції було підтримано ініціативу Координаційної ради молодих юристів, створеної при Міністерстві юстиції. І на базі Кременчуцького міського управління юстиції було започатковано діяльність Координаційної ради молодих юристів нашого міста. Метою діяльності Координаційної ради було удосконалення правоосвітнього процесу в навчальних закладах, формування у молоді нашого міста правової свідомості та правової культури, формування активної позиції молодіжного масиву мешканців нашого міста, а також залучення молодих фахівців права до правової інформатизації дорослого населення Кременчука. Координаційна рада молодих юристів є консультативно-дорадчим органом нашого управління юстиції. Склад її є різноманітним. До нього входять як молоді спеціалісти Кременчуцького міського управління юстиції, так і юрисконсульти державних підприємств, установ, організацій, адвокати, а також студенти факультету права і гуманітарних дисциплін Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Маю сказати, що склад ради постійно оновлюється, що свідчить про доцільність і результативність її діяльності, а також про бажання молодих юристів постійно поповнювати лави цієї ради. Успішно реалізується проєкт «Право для всіх», який має на меті поширення правових знань серед різних верств населення. Так, щорічно у рамках Всеукраїнського тижня правових знань молоді правники відвідують навчальні заклади, де проводять відкриті уроки на тему «Все про професію юриста». У ході зустрічей вони розповідають про престиж професії юриста, який зростає в нашому суспільстві, а також про велику відповідальність у будь-якій сфері діяльності та систему підготовки юридичних кадрів в нашій державі. У ході місячника правових знань у навчальних закладах Кременчука відбуваються засідання школи юного лідера, лідерів органів учнівського самоврядування загальноосвітніх навчальних закладів. У ході засідань школи обговорюються питання, що пов'язані з Конвенцією ООН про права дитини, сімейним вихованням, діяльністю дитячого фонду ЮНІСЕФ. Юні лідери знайомляться з роботою установ юстиції, діяльністю Координаційної ради молодих юристів, а також із системою забезпечення захисту прав та інтересів дітей в Україні. У рамках реалізації проєкту «Молоді юристи на сторожі протиправних дій неповнолітніх» ще в дві тисячі дев'ятому році було започатковано проведення днів правового інформування школярів. Під час таких зустрічей висвітлюються питання державної політики у сфері захисту прав дітей, гендерної рівності, запобігання торгівлі людьми, діяльності Європейського суду з прав людини, а також роз'яснюються новели у законодавстві. Учасниками заходів порушуються також питання як адміністративної, так і кримінальної відповідальності неповнолітніх. Набуває поширення і така нова форма роботи, як правова книжкова полиця. Вона полягає в організації виставок юридичної літератури, методичних рекомендацій, що підготовлені спеціалістами управління юстиції, ознайомлення з новинками, презентація та розповсюдження посібників, брошур, буклетів на правову тематику. Молодими юристами активно проводиться роз'яснювальна робота із головами первинних ветеранських організацій, під час якої висвітлюються питання соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни та праці. Щорічно студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського проходять навчальну практику на базі установ юстиції міста. Важливим напрямком діяльності Координаційної ради молодих юристів є надання безоплатної правової допомоги мешканцям Кременчука. Зокрема, це відбувається під час роботи громадських приймалень. Крім первинної правової допомоги, яка полягає у консультуванні, правовому інформуванні, молодими юристами надається і вторинна правова допомога, яка полягає у складанні процесуальних документів, позовних заяв, скарг, клопотань тощо.
При Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського діє юридична клініка «Правозахист», основними завданнями якої є підвищення рівня практичних знань і навичок студентів, створення умов для надання безкоштовної правової допомоги мешканцям міста.
А дуже важливо, коли ти надаєш е, безоплатну допомогу та допомагаєш людям. А також е, тут е, ми отримуємо е, саме е, певний досвід е, спілкування з людьми, тому що до е, кожної людини потрібно знайти свій е, певний підход е, спілкування та е, вирішення її п- пр- проблеми. Коли ми проводимо такі заходи, ми отримуємо не тільки теоретичний доступ, а й м, практичний, що є дуже важливо в майбутній професії юриста.
На базі факультету права і гуманітарних наук університету нещодавно відбувся семінар, присвячений ролі юридичної клініки у становлення фахівця-юриста. У семінарі взяли участь представники юридичних клінік України. З метою обміну досвіду, реалізації положень закону про безоплатну правову допомогу, члени Координаційної ради молодих юристів відвідали місто Білу Церкву. дві тисячі одинадцятий рік був роком визначних правових подій, серед яких відзначення п'ятнадцятої річниці Конституції України та двадцятої річниці незалежності нашої держави. Серед заходів, що були ініційовані молодими юристами, конкурс на кращу учнівську роботу «Конституція України в моєму житті» в номінаціях «Твір або плакат», а також інтернет-вікторина «двадцять років незалежності України».
В інтернет-вікторині взяло участь тридцять п'ять осіб. В ході вікторини вони мали змогу ще раз ознайомитися з державотворчими подіями становлення незалежної української демократичної держави. Кожен з учасників засвідчив ще й достатній рівень володіння сучасними комп'ютерами та інформаційними технологіями, вмінням орієнтуватися у великому масиві інформації. На розширеному засіданні Координаційної ради молодих юристів у вересні дві тисячі одинадцятого року було підведено підсумки, визначено абсолютного переможця та відзначено кращих. Участь молоді у різних правоосвітніх заходах, що проводяться в нашому місті, є проявом їх активної життєвої позиції, прагненням до самопізнання, саморозвитку та самореалізації.
На рахунку молодих правників проведення спільно з Кременчуцьким інформаційно-просвітницьким центром «Європейський клуб» Днів Європи в місті Кременчуці. Зокрема, ними було проведено захід «Європейський квартал. Я поділяю європейські цінності». Участь у Всеукраїнському молодіжному форумі «Молодь проти корупції». Проведення у рамках Всеукраїнського тижня права інтернет-опитування «Права людини».
Інтернет-опитування «Права людини» проводилось у рамках місячника правових знань у навчальних закладах протягом листопада.
та Всеукраїнського тижня права в грудні дві тисячі одинадцятого року з метою виявлення рівня поінформованості громадян щодо своїх конституційних прав і свобод, уміння їх захищати. Опитування мешканців міста Кременчука відбувалося не тільки за допомогою електронного зв'язку, а й у формі анкетування під час проведення правосвітніх заходів, інтерв'ю безпосередньо на вулицях міста десятого грудня, День прав людини. Учасниками опитування стали двісті п'ятдесят шість громадян. У двохсот чотирнадцяти випадках, що складає вісімдесят три відсотки, порушувалися права громадян, але тільки сорок сім відсотків з них зверталися за правовою допомогою до адвоката, суду чи прокуратури. Майже вісімдесят відсотків опитаних відзначають недостатній та низький рівень своєї правової поінформованості. Тому пріоритетним напрямком у діяльності Координаційної ради молодих юристів у подальшому залишається інформаційно-роз'яснювальна робота серед мешканців нашого міста з метою набуття ними правових знань щодо своїх прав і обов'язків.
Серед здобутків Ради – участь у третьому всеукраїнському форумі молодих юристів, приуроченому до п'ятнадцятої річниці Конституції України.
Я брала участь у досить цікавій поїздці до Києва на форум молодих юристів. Обговорилося питання реформи в конституційному праві. Також були досить цікаві майстер-класи суддів Конституційного суду, безпосередньо міністра юстиції України. Це було досить цікаво. Завдяки Координаційній раді молодих юристів я зростаю професійно, я так вважаю.
У дві тисячі дванадцятому році члени Координаційної ради молодих юристів розпочали свою роботу над реалізацією проєкту «Майбутні правопросвітники», спрямований на координацію діяльності молодих юристів, які наразі здобувають вищу юридичну освіту. Крім того, маємо багато амбітних планів щодо запровадження другого рівня безоплатної правової ому-, допомоги в місті Кременчуці, на створення в місті Кременчуці таких умов, щоб дійсно правова держава була збудована на теренах нашого міста.